Хронічний стрес, недосипання, військові події в країні, які відбуваються, перезавантаження – це все впливає на те, як ми себе почуваємо. Вітаю! Мене звати Ольга Бурда, я психологиня Хабу ментального здоров'я «ДіяТи». І сьогодні я би хотіла розказати вам про декілька способів, як ми можемо допомогти собі повернутися у ресурсний стан. І один з таких дуже важливих моментів – це пам'ятати про те, що в нас є певні наші базові психологічні потреби. І один з таких важливих аспектів базової потреби – це є добрий, здоровий сон. Пам'ятати про те, що ми маємо спати як мінімум вісім-дев'ять годин на добу. Якщо, наприклад, є певні нічні тривоги, і часто це з нами, українцями, трапляється саме вночі, так, то по можливості ми маємо виділити хоча б двадцять-тридцять хвилин на день, якщо ми відчуваємо втому і є потреба у відпочинку. Наступним важливим пунктом є здорове збалансоване харчування, адже воно впливає на те, як ми себе почуваємо. Також важливо пам'ятати про фізичну активність, бо з досліджень ми знаємо, що наша фізична активність, вона впливає на наше самопочуття та на наші емоції. А наступним важливим аспектом є добрі стосунки. Важливо підтримувати, плекати і будувати добрі стосунки з тими людьми, з ким нам добре, де ми себе почуваємо безпечно, де ми можемо бути собою і, зрештою, де ми можемо отримати так само і віддати підтримку людині, яка цього потребує. Також важливим аспектом є те, щоб ми навчилися планувати свій день, бо те, що ми плануємо, воно впливає на, на наше почуття тривоги. Бо, зрештою, планування дає відчуття певного впливу на наше життя. І коли ми плануємо свій відпочинок, свою роботу, зустрічі, це дає відчуття впливу, так, і воно знижує почуття тривоги. Також важливим аспектом є навчитися приймати та просити підтримку, коли ми цього найбільше потребуємо і коли ми є в найбільш вразливих певних життєвих ситуаціях. І ще би хотіла додати про те, що важливий вплив на наше самопочуття мають соціальні мережі. Тому якщо ми маємо можливість їх обмежувати, проводити час без соцмереж, більше живого спілкування, ділитися віч-на-віч своїми емоціями, думками з людьми, які поряд, це дуже важливо робити. Бо, зрештою, ми всі знаємо, більшість з нас знає на нашому досвіді, та, що соціальні мережі, вони все ж таки забирають більше нашої життєвої енергії, так, ніж її додають. Ще би хотіла додати, що дуже важливо хоча б декілька хвилин в день навчитись перебувати тут і тепер. Що це означає? Наприклад, коли ми їмо, або коли ми кудись ідемо, гуляємо, Маємо навчитись, так знаєте, побачити ті речі, що відбувається біля нас. Не оцінювати, чи мені це подобається, чи не подобається, а просто спостерігати. Навчитися помаленьку смакувати їжу, на смак, які відчуття. Так, так само, коли ми п'ємо чай або каву, також, знаєте, її смакувати. І це дає повернутися в тут і тепер, де я зараз знаходжуся. Бо зазвичай часто ми перебуваємо в стані, знаєте, так тривожному або про минуле, я щось не так зробила, я щось не так сказала, або багато думаємо про майбутнє. А що якщо, а що буде, а що мені далі робити? І тільки коли ми є тут і тепер, в спілкуванні, в прогулянці, коли ми їмо і ми, так знаєте, насолоджуємося їжею, ми перебуваємо тут і тепер. Ми не можемо справді в цьому стані перебувати двадцять чотири на сім, але принаймні декілька хвилин в день ми можемо вертати себе у цей стан.